Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри! Сьогодні Свята Церква згадує святих жінок-мироносиць та праведних Іосифа Аримафейського і Никодима, таємних учнів Христових. Своїм богослужінням церква знову повертає нас на Голгофу до Хреста Христового, з якого Йосиф і Никодим зняли пречисте його тіло, і до гробниці, де вранці жінки-мироносиці, що прийшли помазати тіло запашними маслами, першими удостоються бачити воскреслого Господа.
У нинішній день церква прославляє святих жінок-мироносиць та праведних Йосифа Аримафейського і Никодима, таємних учнів Христових і перших свідків Воскресіння Христового. Згадуючи нині жінок, які всім серцем возлюбили Господа Ісуса Христа і разом з апостолами навчалися, слухаючи Його святі слова, ми бачимо, що християнки не боялися ворогів Господа і всюди були поруч з ним, не залишивши в час тортур та в години смерті. Євангелісти по-різному згадують, хто саме із жінок пішов тоді до гробової печері. Але є свідчення, що Марія Клеопова, Марія Матір Якова, сестра Марта, сестри Марта й Марія, Сусанна, Іванна, Соломія. Відомо, що їх було декілька, і що серед перших була Марія Магдалина, якій воскреслий Христос і явився першій. Ми також нині величаємо імена святих жінок, котрі протягом майже 2 тисячоліть несхибно йшли за Господом Ісусом Христом, служили Йому щирою молитвою, дотримуючись заповіді любові до ближніх. Хто стоїть вище, аніж рівноапостольні Марія Магдалина чи Ніна, просвітителька Грузії, аніж преподобні матері Марія, Софія Велика, княжні Єлисавета, Ольга, великомучениці Катерина, Параскева, Варвара, Тетяна, Ірина. Тому впродовж 2000 років наші православні предки беруть приклад із жінок-мироносиць, а також вшановують своїх дружин, сестер і матерів. А нам це свято нагадує про високе призначення жінки-християнки, про великий дар бути матір'ю, милосердною і всепрощаючою. Тож, вітаючи вас із праздником, дорогі сестри, не забудьмо промовити: святії жони мироносиці, моліть Бога за нас.
Сьогодні православний календар вітає іменинників, які носять знаменні імена: Марія, Магдалина, Йосиф та Никодим. Возлюблені, ми з вами часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь усякої жорстокості.
Тож прислухаймося нині до слів святого єпископа Миколая. Христос приніс нам святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Це божественний вогонь істини, любові, чистоти, з якого і розливається теплота любові.